Доброго дня всім любителям кроликів, е, гостям мого каналу та підписчикам. Е, Сьогодні буду забивати кролика. Е, Хочу вам у цьому відео показати, скільки відходів і скільки реально чистого м'яса йде із одного кролика. Цьому кролику сьогодні, на сьогоднішній день чотири місяці і двадцять п'ять днів. А зараз я його буду зважувати. Ну що ж, друзі, поставив я кролика на ваги. Виходить повна маса кролика два кіло дев'ятсот п'ятдесят грам. Ось дев'ятсот сорок п'ять, дев'ятсот п'ятдесят, ну два дев'ятсот п'ятдесят. А зараз буду, як я сказав, забивати його. Ну, сам процес забоя показувати не буду. Е, покажу вже готову забиту тушку. Що ж, друзі, забив вже кролика. Вийшла маса тушки кіло п'ятсот вісімдесят, мінус сорок шість відсотків у процентах. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд відео. Ставте палець вгору. Підписуйтесь на мій, на мій канал. Буде ще багато цікавих відео. До зустрічі!